Для тебе любая я здати на все. Упевнена, що так і є. А вже ж. Тео Роуз мій улюблений архітектор. Як подружнє життя. Діти неймовірні. Ми йдемо купатися! Гаразд, не втопіться. Айві, на піку кар'єри. Ти хотіла б знятися для Нью-Йорк Magazine? Оголена? Та ні, наче. А... Так знімуся. А ти досі не вдаха. Його звільнили. Звільнили? Життя жкеребер. Як пройшов день? Сусідський пес на сраву дворі, у дітей в оші і мої око сіпаються. Мені шампанського, будь ласка. Потрібна розрада чи все для зняття стресу. Що? жартую. Я тебе трахну. Від творців знайомства з батьками і підолашних створінь. Усі чомусь вважають... що ми гриземося. Іноді я тебе ненавиджу. Ах, це епізодична ненависть. У соусі є полин. це надає йому гіркоти. Айві завжди додає дрібко себе у всі свої страви. Класно, ви підколюєте одне одного. Часом Айві злиться на мене, а я й не відчуваю. Часом його у мені, а я й не відчуваю. You you love you. Love you. З мене досить. Я скажу, коли досить. Я хочу будинок. Я збудував його. А це вже дзузьки. <плес> Ми відсудимо все. Тоді він зможе зберегти своє личко. Так, Бруно. Твоє ниття мене задовбало. Ти розізлив мене ще більше. Олівія Колман, Бенедикт Камбербець. Тільки на це. Господи. Усе це вже занадто. Та не вже. Роузі. Не думаю, що ви здатні вирішити свої проблеми. А вам дозволено таке казати? Це ніби не професійно? Так, якась ви не дбала. Ага. Ми розраховуємо на значну знижку. Mm. <плес> <плес> Скоро в кіно.